Сьогодні лікбез з приводу трудового законодавства. Уявимо ситуацію. Мобілізований працівник і е, роботодавець намагається його звільнити, або звільняє, або, е, ну, скажімо так, порушує його права. Я хочу нагадати, що за працівником, призваним на військову службу, зберігається місце роботи і посада, і це передбачено прямо Кодексом законів про працю. Немає значення, хто є е, роботодавцем. Підприємство, установа, організація, підприємець, фермерське господарство – це все не має значення. Проходження військової служби зараховується до страхового стажу, стажу роботи, стажу роботи за спеціальністю, а також до стажу державної служби. До липня дві тисячі двадцять другого року роботодавці зобов'язані були ще сплачувати середній заробіток, середній заробіток. На сьогодні ця вимога відсутня, хоча таке право залишається. Тому, якщо ви отримали відповідну бойову повістку, бойове розпорядження, вам потрібно одразу повідомити, що вас мобілізували, і надати підтверджуючі документи. Це може бути військовий квиток з поміткою про призов, довідка від Т Ц К або витяг з наказу про зарахування до списків військової частини. Тому роботодавець повинен видати наказ про увільнення від роботи або наказ про звільнення від виконання обов'язків, але не про звільнення з роботи. Наголошую на цьому. І якщо все ж таки ця процедура порушується, ви можете звернути до, звернутися до Державної служби з питань праці. Наголошую, що ви можете також оскаржити це рішення роботодавця в суді. І е, якщо у вас є відповідний статус учасника бойових дій, то ви маєте право на безкоштовну правничу допомогу і в частині складання позову, і в частині представлення в суді. Якщо ви ФОП, згідно законодавства про військовий обов'язок та військову службу, за громадянами, призваними на військову службу під час мобілізації, не припиняється державна реєстрація підприємницької діяльності фізичних осіб-підприємців. Разом з тим, якщо вони не проваджують підприємницьку діяльність, їм не нараховуються податки, не нараховуються збори, вони звільняються від сплати єдиного соціального внеску, але, відповідно, податкову, податкові органи про це необхідно повідомити і написати відповідну заяву і додати копію військового квитка, бажано впродовж десяти, десяти днів після демобілізації. На сьогодні це все.